Дорога церква, мир вам, мир усьому вашому. Вітаю вас. Хочу засвідчити і сказати, що Бог великий, Бог всемогутній, Бог, який творить просто чудеса. І з вірним поступає як вірно. Амінь. Тому хочу засвідчити про його славу у своєму житті, у житті своєї сім'ї, у житті всіх, хто біля мене. Почну спочатку. У дві тисячі восьмому році я прийняла Христа в своє серце, я щиро покаялась перед Ним, почала ходити його шляхами. Більше десяти років я служила йому. За цей період часу я вийшла заміж, Бозі в церкві нас поблагословили, народила чудову доньку Софію, вивчилася на червоний диплом, закінчила зі гарною спеціальністю, працювала, служила Богу, все начебто йшло дуже добре. Але десь не прободрствувала, десь втратила ці стосунки з Богом. Десь, може, більше в моє життя приходило щось такого, знаєте, як мірського, да? І написано в Слові Божому, я процитую на російській мові, вибачте, будь ласка, «Не сообразуйтесь с веком сим, но преобразуйтесь обновлением ума, чтобы познавать, что есть воля Божья, благая, угодная и совершенная». І я сообразувалась з цим віком і тому десь відступила від Бога. Відступила не тільки я, відступила вся моя родина. Жила в проклятті, жила в аду. За цей період мого чоловіка посадили, він потрапив у в'язницю за свої поступки негарні, за, за свої провини, гріхи. Мене забрали Тимофія, дякувати Богу, повернули. Я була в такому стані розбитому, що й жити не хотілося. І прийшов такий період, коли все, опустились просто руки. Нічого не хочу, ні жити, нічого. І тут ще й соціальні служби хотіли в мене забрати Софію. І до цього в мене були одні знайомі, навіть не мої, а мого сина, які казали, якщо твоїй мамі потрібна буде допомога, ми обов'язково допоможемо, аби в неї було бажання. Знаєте, як Бог посилає своїх янголів. І я позвонила цим дівчатам, вони мені сказали, ну, хочеш, ми відправимо тебе на центр. Я поїхала. Я пройшла реабілітацію, вже повторюсь, в Нетішині. І вони сказали, що ми тебе не лишимо, ми будемо тобі допомагати весь час із дитиною, все, що... Тобто я їздила з Нетішина за Тимофієм, до Тимофія, вони все це спонсорували і сказали, пройдеш реабілітацію, будемо далі рухатися, зробимо тобі посмішку, каже, з роботою допоможемо, в садочок, школу, тобто все. І коли я пройшла реабілітацію, я приїхала сюди, повернулася, але я була відлучена від церкви. Тому я примирилася з пастором, я дуже погані речі говорила на церкву, я дуже ображала пастора, я примирилася, попросила пробачення в церкві, у церкви, у пастора. І була деякий період на церковній дисципліні. Це був період десь біля двох місяців. І за цей час, знаєте, дівчата мали, малися приїхати майже щодня, як вони, тільки будьте хвилинка, ми приїдемо, ми приїдемо. І до тих пір, поки пастор не зняв мене з церковної дисципліни, вони не приїжджали. Дивіться, як Бог рухається. Бог розв'язав мене, пастор розв'язав мене через молитву, через те, що він зняв мене з церковної дисципліни, і Бог почав благословляти. Просто моментально. Повернули Тимофія. В середу, пастор, ви мене зняли з дисципліни, і в п'ятницю приїхали дівчата на центр. Ви уявляєте, я просто, я просто чесно, коли просто це Церковна дисципліна, я зв'язана в духовному мірі була, я не могла рухатись, і це період такий, але це дуже важливо. І ви знаєте, приїхали, вони кажуть, ну все, Світлана, будемо займатися твоєю посмішкою. На той, на той період, що Тимофія я не забрала. Кажу, добре. І я молилася, терпляче чекала, поки пройдуть ці всі комісії, і лікувала зуби. Але, знаєте, до останнього часу не вірилася. В п'ятницю поставили, мені досі не віриться, що ну, реально просто це Господь.
Коштують.
дев'яносто тисяч гривень.
І це все великий Бог через людей прийшов її життя.
Великий Бог.
І я хочу зараз коротко, дивіться, оце, що останні дві-три проповіді, навіть чотири, пастор проповідує про покаяння, про певні моменти, що треба з усіма людьми все повирішувати і дозволити Богу рухатися. І ось в неї було чисто сердечне каяття перед Богом.
Амінь.
Потім вона приїхала, що зробила? Привела в порядок з церквою, з пасторами, служителями, з усіма, проти кого виступала. І через це Господь, що Він віддав, Господь благословив, що вернули дитину, здали гарну посмішку, і вона йде в покликання.
Амінь. І крім того, чоловік мій також навернувся до Бога. Він хоч і в в'язниці знаходиться, але він там, він там служить вже. Він веде правильний образ життя. Навіть військові, там дуже хлопців демобілізують на війну, вони до нього підходять, кажуть, Русік, помолись за нас. Каже, помолись, каже, ми потребуємо твоєї молитви. І він мені це свідчить. І ви знаєте, ну, більше ніж за десять років спільного життя, я його дуже знаю. І я бачу, що Бог якось по-новому з ним працює. Просто по-новому. І я дякую Богу, що він мене, знаєте як, коли я була невірна, він лишився вірним, дуже вірний, Бог добрий. І нехай Господь прославляється в житті кожного з нас. І ще хочу сказати, що це тільки початок. Знаєте, як написано, я положу начало чудесам в Кані Галілейській. Да? От це Бог положив це початок цим чудесам в моєму житті. І я вірю, що далі буде більше. Головне – лишатися вірним йому і мати близькі стосунки з Богом. Це дуже важливо.
Слава Богу! Давайте ми прославимо нашого Господа.
Дякую.
Я дуже радий за тебе, Світлана, за Руслана, за вашу родину. Хай Господь і надалі рясно благословляє вас, і хай Він буде вашим, вашим таким особливим, особливим, неймовірним Богом в житті назавжди. Амен.
Приймаю.